Новинки мого парфумерного гардеробу. В цьому сезоні знов дуже популярна гурманіка. Новинка цього літа, 25-й рік. Два пшики, люди поряд можуть визвати швидку. Новинка, яка натхненна ганімедною історією. Це прям еталон гурманіки. Жопосліпательний аромат, ідеальна річ на осінь. Прям хочеться пшикнути. Я його просто обливаю на себе. І я вам даю таку підбірку, вони всі ось так. Це, знаєте, як серцебиття. Доброго дня, мене звати Аліса Хомер, і ви знов на моєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас буде друга частина мого парфумерного гардеробу. Те, що ідеально підійде на холодну пору року, а також новинки 24 і 25 року. Також хочу поділитися з вами, які зараз тренди є в парфюмерії. Коротше, буде дуже цікаво, пристебніться, ми поїхали. І я одразу хочу почати з новинки. По-перше, це новинка в моєму парфумерному гардеробі. По-друге, це, як на мене, ідеальна річ на осінь. А по-третє, це тренд в парфюмерії. 2787, якщо чесно, з цим брендом я сама познайомилась дуже-дуже-дуже нещодавно. Я відслідковую, які новинки є на ароматному полі, і відслідкувала цю. Тут головна нота – це банан. Банан в верхній і базовій ноті, а в нижніх нотах є мед. Як на мене, він супер пудровий, солодкий, як в мілкшейк додати трішечки меду. Ось прям дуже солодкий, і, як на мене, це ідеально на осінь. Я обирала між цим ароматом і між ароматом від бренду Born to Stand Out Nanotopia. Це аромат 23-го року, але це прям еталон гурманіки. Банан, мед і горіхи. Мені дуже подобається ця тема. Я за найближчі декілька місяців собі придбала і полуницю з вершками. Зараз я замовила собі сливу. Мені дуже подобається ця тема гурманіки. Вона максимально наразі актуальна. В цьому році фісташка, банан, горіх, волоський горіх, лісовий горіх, карамель, солодка вата і персик. Ці ноти супер-супер трендові, і майже всі бренди хочуть свою новинку, знаєте, запхати в неї щось фісташкове, але бананове.
Тому, якщо ви любите солодкі аромати, цей аромат я вам рекомендую. В минулому випуску, до речі, ви його обов'язково подивіться, перша частина моїх ароматів. Найбільш велика дискусія виникла під ароматом від Amouage Guidance. Хтось писав: отак, Аліса, я вас розумію, цей круасан, який не можна забути. Хтось писав: о Боже, що у вас зі смаком? Це огірки, солені, вонючі. Я не знаю, як таке може бути, але для мене це один з найсмачніших ароматів саме на осінь і зиму. Guidance. І я придбала аналог, трішечки більш легший формат. Це бренд BDK. Це теж ніша. Як на мене, вони один в один з Guidance, тільки він трішечки-трішечки легший. Тому, якщо ви, як і я, фанат того аромату з грушею, з персиком, з... А зараз я скажу ще з чим. Мандарин, роза, груша, ваніль і Акігала Вуд.
What?
Знаєте, що ми ще зробимо з вами? Дивіться. А ну швидко нам розкажи про Акігала Вуд. Що це і чому це постійно стали додавати в парфюм? Ми зараз дізнаємося мого кращого друга чату GPT. Це патентований інгредієнт однієї з найбільших парфюмерних ароматичних компаній. Це фракція масла пачулі. Очищена молекула, де немає брудних чи землистих відтінків пачулі. Ось так. Я не дуже люблю пачулі. Я на нюх определяю так, о, мені подобається, ні. Мені не подобається шкіра, мені не подобається табак, мені не подобається ветивер і пачулі. Уд теж не люблю. А ось муск, дерев'яні ноти, мені подобаються. Фрукти, гурманіка, щось таке дівоче і легеньке. Коротше, якщо вам подобається Guidance, я дуже рекомендую, це новинка 25-го року. І вона вау! Це один з моїх найулюбленіших ароматів на осінь. Я фанат цього Le Labo by 19. Як на мене, це найсмачніша річ, яка є в моєму парфюмерному шкафу. І він не на що не схожий. Я вам тільки що сказала, що я полюбляю фрукти, квіточки, білі квіти, мускус, альдегіди, щось таке. А це абсолютно інше. Це аромат зелений, озоновий, природний. Він пахне мокрий асфальт, зелений, темний ліс, сумерки, все вологе, все зелене, промозгле, і ви в резинових чобітках йдете шукати гриби і дістаєте їх з землі. Ось так це пахне.
Я сказала, мабуть, не дуже смачно, але це, як на мене, просто магічно. Ось коли осінь починається, я його, бачите, це моя друга банка, я його просто обливаю на себе. І, до речі, з цього аромату почалась моя парфюмерна колекція 2 роки тому, тому що до цього я користувалася тільки Tom Ford Lost Cherry, як справжня ТПшка. <laughs> У мене був тільки один аромат, я його полюбляла, завжди його замовляла на свій день народження. І потім ось такий абсолютно інший антонімічний аромат тому Tom Ford Cherry мені сподобався. І так почалася моя колекція вивчання себе і того, що я люблю в парфюмерії. Дуже-дуже-дуже рекомендую. Бакара ні, не моя тема. Мені бакара дуже пахне бінтами. І ось модний там кристал шафрон, шафран з шафраном. Це все шафранове. Один пшик окей, але мені ось йодом пахне, і мені якось некомфортно. А ще совет дня. Якщо у вас мігрень, як і в мене, то не робіть моїх помилок, не купляйте одразу 100 мл, тому що аромат може дуже сподобатись, а потім на вас відкритися абсолютно інакше. Тому беріть на початку малишей, пробуйте, як вам в них, і тільки потім купляйте великий аромат. Це аромат ідеальний на осінь, це Apple Brandy від бренду Kilian. Якщо ми, я не знаю, асоціація з брендом Kilian – це аромати з алкоголем. В мене їх декілька. Є водка On The Rock, є ось цей з бренді. Зараз я покажу ще один з ромом. Це реально бренд-еталон, якщо ви любите аромати з алкоголем. Ось, що я можу вам про нього сказати? Вам треба в Англію, вам треба сигару, вам треба віскі з льодом і яблучко. Це дуже смачно, дуже яблучно, дуже алкогольно і, як на мене, тільки, абсолютно і тільки для холодної пори року, щоб трішечки їм зігрітися. До речі, в цьому сезоні Kilian дав шалену новинку. Якщо ви знаєте, один з найпопулярніших ароматів Kilian – це Angel's Share. В цьому сезоні вони випустили Angel's Share on the Rock. Аромат трішечки більш коктейльний, тепер більш гурманічний. Я ще його не використала, не спробувала. Якщо ви вже купили як фанат бренду, то напишіть мені, як вам він. А мені цей Apple Brandy прям, прям хочеться пшикнути. В нас перший холодний день в Варшаві. Я зараз з ароматом. До речі, я його хотіла взяти з собою, тому що це теж моя новинка, ідеальна на осінь. Але я, звісно ж, забула. Я зараз з ароматом Bianca Latte. Вчора я була в спортзалі. Моя тренер, ми так тренуємо, що там ми робимо станову тягу. І вона каже: блін, я в перший раз чую, щоб в залі пахла булочками, сінабон, боже, як я їсти хочу. Я кажу, да ні, я не чую, я нічого не чую. Потім ми робили ягодичний мостик, і вона підійшла до мене ближче і каже, так ось ти ж моя булочка з корицею, це ти на весь зал пахнеш. Цей аромат, він, звісно, не для залу, <laughs> але він ідеально підходить на осінь. Він ванільний, лактонний, коричний, кокосовий і дуже-дуже ніжний, як в Старбаксі лате з пінкою і карамельним сиропом. Якось так. Я вам покажу свою новинку. Ви скажете, новинка, як вона тобі сподобалась, ти майже 100 мл випшикала. Але ні, я вам вже в минулому випуску казала і в цьому випуску скажу. Я дуже часто купляю щось у дівчат, які роблять на розпив, але я не люблю ці баночки на розпив, тому я купляю, коли є залишок, і вони продають в фірміному оригінальному флаконі. Коли я хочу познайомитись з ароматом, я купляю саме так. Коли я вже знайома або мені сподобалось, я вже змогла протестити, я купляю просто повний формат. Так ось, це новинка, яка натхненна, знаєте, ганімедною історією. Аромат Ганімед декілька сезонів тому просто всіх взорвав і всі хотіли пахнути, як він. Так ось, це вже, знаєте, це не дюпи. Всі знають слово дюпи? Ні? Яка я модна, я просто дивлюся всі парфюмерні канали. Дюп – це аромат, який один в один, як якийсь популярний, тільки дешевше. Тобто, якщо там дуже модний, я не знаю, був цей Tom Ford Lost Cherry, але він коштує багато, більше $300, деякі більш дешеві бренди роблять аналоги, які пахнуть один в один, і парфюмерні експерти кажуть, це дюп на Tom Ford Lost Cherry. Так ось, це не дюп на Ганімед, це дороговалютний парфюм з Akigala Wood. Вони не дешево коштують, але я користуюся, це ідеально на осінь, але ось тут мені теж трішечки цих бакарушних бінтів є. Тому мені тільки-тільки він подобається, коли настільки холодно, що жодної жари, що моя шкіра холодна і цей бінт не проявляється. Я зараз дам тобі теж, Настя, понюхати. Мені здається, тобі теж буде. Ти любиш бакару?
Да.
А ну бінти там є?
Ого.
Да?
Фу.
<laughs> Фу!
Тупо бинты.
Ну вот, я ж вам кажу, ну
Нет, Бакара намного лучше.
це наймодніший наразі парфюм. Я дуже-дуже рада, що я взяла ось всього-то нічого. Я користуюсь дуже рідко.
Бакари нема такого запаху.
Та є.
Раз ми з вами перейшли до таких нестандартних ароматів, я одразу покажу вам, це новинка цього літа, 25-й рік. Коли щось Марк Антоніо Бароа випускає, то, мені здається, вся просто парфюмерна планета вздригається. Всі або хейтять його, або обожнюють. Наприклад, мій мій аромат від цього бренду – це Тілія. Тілія для мене це дуже смачно. Вже вам її не показую, тому що показувала в минулому сезоні. Це Альдебаран. Класична тубероза, яка приправлена дуже яскравим рожевим перцем, спеціями і корицею. Мені здається, що такі аромати ось від Бароа, якщо ти з закритими очима сидиш і просто ось так робиш, не вгадати нереально. Є аромати, які схожі один на одного, ну там квіточка, ну там бананчик. А це прям в ніс тобі падає, і ти такий: ого, точно знаєш, що це. Ні в коєму разі не переборщіть їм, будь ласка. Тому що якщо більше, ніж два пшики, люди поряд можуть визвати швидку. Але мені смачно. Особливо на скрипучу зиму, незвичайно максимально. Нота рожевого перцю відчувається суперсильно. Я не знаю аналогів такому парфюму. До речі, якщо ви хотіли би, щоб я взяла свою подружку, ми з вами сіли, налили чайок і робили сліпі затести, кому що подобається, чим пахне, ніша чи щось дешеве, то напишіть, будь ласка, в коментарях, ми зробимо такий випуск, тому що я обожнюю дивитись таке на Ютубі. І після Альдебарану ми переходимо до Blanche Bête. Це зараз один з моїх найулюбленіших ароматів. Він дуже ніжний і красивий. Альдебаран дуже яскравий і нетривіальний. Чим вони схожі? Тим, що в них є велика доза ноти туберози. Нота туберози, як на мене, це дуже кокосово-лактонний, яскравий, прям в ніс б'ється аромат. Ось так для мене це. От прям щось тубероза, якась вона кокосова для мене. Вона корична, кокосова, нібито вона зі спеціями. Цей аромат, в якому на фрагрантиці не вказаний кокос, але він вважається ідеальним ароматом для тих, хто полюбляє молочні і кокосові ноти. Я його обожнюю. Для мене цей аромат і на зиму підходить, я їм користувалася взимку на лижах. І підходить ідеально для весни і осени, не для літа. 2-3 пшики максимум, його надовго вистачає. Якщо ви шукаєте шлейфовий аромат, щоб прям відчувалось, о, хтось прийшов, це ви, я дуже рекомендую Blanche Bête. Я до нього принюхувалась 1,5 роки, ходила до всіх нішевих парфюмерних бутиків і просила пробнички. І все ж таки зрозуміла, що він мені потрібен. І тепер, мабуть, 30% часу свого я користуюсь саме їм, тому це мій максимальний рекомендаціон.
Tom Ford, класика жанру. Я не можу сказати, що я фанат бренду Tom Ford в парфюмерії. Мені здається, що занадто деякі позиції розкручені. Це новинка минулого року. Ваніль Фаталь. В минулому році вийшло два ванільних аромати в бренді Tom Ford. І два ці аромати в мене є. Перший – Vanilla Sex. І якщо я не помиляюся, наш прекрасний оператор з Києва, коли перший раз знімав цей випуск, ми йому давали спробувати, і він на ті сказав: «О, фу». Ой, зараз мені щось завоняло. Було смачно до цього. Денису, нашому оператору, не сподобався, та ти? Ой. Там є дуже такі специфічні ноти, я їм зараз не користуюсь. Реально, мені спочатку він дуже сподобався, зараз я чогось його відставила. Цей, навпаки, один з єдиних ароматів, який я використовую тільки коли холодно. Для мене це аромат на вечір, восени, пальто, театр, ресторан темний, камін. Це ноти рому, шоколаду, карамелі, дерева. Прям він дуже пряний і такий важкенький, тому це супер вечірній аромат. І з Tom Ford я вважаю, що це одна з їх найкращих позицій. До речі, оскільки ми говоримо сьогодні і про новинки сезону, якщо ви полюбляєте бренд Tom Ford, то в цьому сезоні вийшов аромат Tom Ford Rose Lipstick. Там багато рози і багато шкіри. Оскільки я обожнюю тестити всі новинки, я пішла його тестити. А що вам можу сказати? Що гірше нічого в своєму житті я не обоняла. Це жахливо, але я не полюбляю шкіру. Якщо ви любите шкіру, якщо ви любите троянду, згадала слово, не дякуйте, я вам рекомендую тоді його подивитись і написати мені в коментарях, як вам, ви з тих, хто не полюбляє такі аромати, або з тих, кому це дуже смачно. Це аромат, яким я користуюся виключно в жовтні і листопаді. Чому? Не можу вам сказати, але цей період часу в мене асоціюється з жасміновим чаєм, гарячим, коли холодно, коли на вулиці дощ, а вам хочеться якось зігрітися. Це аромат від бренду Diptyque, називається Oléne, і це аромат майже чистого жасміну. Як на мене, з усіх жасмінових ароматів цей аромат в найкращу сторону видає цей жасмін. Як на мене, це мононота. Ось якщо ви купите класний чай, не з пакетика такий, а такий, знаєте, заварити листя жасмінового зеленого чаю, то це ось вам, будь ласка, саме він. До речі, я дуже люблю бренд Diptyque, мені подобається їх естетика, мені подобаються їх флакони, мені подобається їх мило для дому, свічки. Цей аромат один з трьох, який є в мене в колекції.
І ми доходимо ще до одного аромату, який може стати у нагоді, якщо вам подобається ось цей. Бачите, вони майже в однаковому кольорі. Я знаю таку тенденцію, що бренди, коли хочуть флаконом щось сказати, щоб привернути увагу, то темні флакони найчастіше це вечірні, красиві шкіряні аромати. Білі і світлі, навпаки, щось більш літні. Тобто за рахунок флакона бренд намагається показати, в яку сторону натхненний аромат. Наприклад, всі аромати з ветівером, як мені здається, вони майже всі зелені або сині, щоб чоловіче око звернуло на них увагу. Я не люблю цей ветівер. Так ось, це Black Phantom від бренду Kilian. Якщо вам подобається ось, по-перше, алкогольні аромати, а по-друге, солодкі, то на вечір восени це прекрасний альтернативний варіант. Цей аромат дуже солодкий, ось прям ром з шоколадом. Або лікер Шеріданс, знаєте, такий був. Дуже щось солодке, бейлісне, шоколадне, тягнучка, така нуга шоколадна, щось таке. Його треба небагато, зовсім небагато, а ще можна з чимось змішати. І я вам даю таку підбірку, вони всі ось так, це, знаєте, як серцебиття, абсолютно різні. Цей аромат – це Nord du Nord, це ніша. І цей аромат неможливо ніде знайти, навіть схожий. Я його вам дуже рекомендую, якщо ви любите сосну, варіанти такі доктор Момовські, Єгермейстер, <laughs> щось таке холодне. Це хвойний ліс. Ні на що не схожий, я його використовую от грудень, січень і лютий. Все. Особливо, щоб ви розуміли, вже другий новий рік підряд є саме в цьому ароматі. Я не знаю, для мене це асоціація. Я мандаринки, ялинка, я рубаю олів'єшку, запиваю просічкою, шампусиком і пахну цим ароматом. Тому, якщо ви шукаєте саме таке, будь ласочка, рекомендую. Цей аромат я спеціально залишила на кінець, тому що це аромат Моно Bvlgari Musk. В них є лінійка в бренді Bvlgari з моноароматами. Тобто, якщо вам подобається мускус, якщо вам подобається пачулі, ветівер, білі квіти, я не знаю, от такі, знаєте, яскраві одиночні аромати, ви купляєте цей аромат і додаєте його до тих ароматів, які вам подобаються, но вам не вистачає мускусу. Тому, щоб ви розуміли, майже до кожного аромату я можу додати цей, і він його зм'якшує, пом'якшує. І мені тоді дуже смачно, тому що я для себе вже зрозуміла, що мускус – це один з найулюбленіших елементів в парфюмерії для мене. Тому майже всі парфюми я обираю так, щоб там він був. А якщо його немає, я його додаю. Ну і в цілому ми з вами зрозуміли, що в цьому сезоні знов дуже популярна гурманіка, популярно щось абсолютно нетривіальне, як там польський бренд, наприклад, зробив парфюм, який називається «Польська картопля». Я його понюхала. Реально картопля, реально земля. І в них є дика морковка, в них є щось з тиквою, щось з семенами коноплі. Зараз модно щось брати з обіходу продуктів і додавати щось таке натхненне цим саме в парфюм. Напишіть мені, як вам ця нова мода, чи полюбляєте ви класичні аромати, чи вам подобається щось незвичайне. Напишіть, який ваш улюблений парфюм на осінь, а від якого нудить. З вами була я, і ми з вами зустрічаємось на наступному тижні, в четвер, вже з новою, ще більш цікавою темою.